Повтори віршик спочатку.
Коли до твого пташиного мозку дійде, я це ніколи не запам'ятаю.
Запам'ятаєш, якщо зосередишся і повториш за мною. Ця луска спіральна вся, грозовий пил, червоний вир, лава як та зола на смак, як скоринка сухий пісок.
Спіраль лускальна?
Луска спіральна, попеляста.
Червона паста? Урок важкий, тріщать мізки.
Всіх цих рим ти вивчи ритм і згодом станеш видатним, помічним будеш золотим, як тільки тут пізнаєш суть усіх цих рим. Спокій сість пчолиний віск, ртуті пари мчать до гори. Ця трава в нас сасафрас, слиз ропух млинцями спух.
Тож віск трав'янистий, а слиз туманний?
Та схаменись ти! Ні, варту тьмяний, набридло все, мене дістав. Всіх цих рим ти вивчи ритм і згодом станеш видатним, помічним будеш золотим, як тільки тут пізнаєш суть усіх цих рим.
Е, добре, подивимось, чи я вивчив. Пил ось тут, а віск ось там.
Ні, віско тут це вже капут.
Сухий пісок, як слиз ропух.
Ні, спинись, це ріже слух. Досить, урок скінчено. Тобі вже не треба цей урок і рими ці.
Хвилинку, Вормвуд.
Ні.